Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні тема буде про красиву, унікальну подію – парад планет. Велике вирівнювання планет у 25-му році. І 25-й рік подарує любителям зоряного неба унікальне астрономічне явище. В цьому відео я розповім особливості січневого параду планет та основні впливи і рекомендації на цей період у любовних відносинах, в професійній діяльності, в фінансовому стані, у самопочутті. 25-й рік ознаменується двома значущими парадами планет та двома меншими, які зосередять енергію на глибокому переосмисленні цілей, перегляді пріоритетів, створенні нового стійкого фундаменту для дій. Ці астрологічні події нададуть можливість для підготовки та реалізації оновлених стратегій, починаючи з весни 25-го року. Унікальне астрономічне явище – парад планет очікується в січні 25-го року з 21 до 25 січня. Із Землі це може створювати враження, що всі планети розташовані в довгій діагональній лінії, що тягнеться зі сходу на південь через нічне небо. 6 планет – Венера, Марс, Сатурн, Уран, Юпітер та Нептун – вишикуються в одну умовну пряму лінію, створюючи чарівне видовище на нічному небі. Меркурій цього разу залишиться винятком через особливості свого становища на орбіті. Як зазначають НАСА, Венера і Сатурн виглядатимуть найближче один до одного. Найяскравіше світитиме Юпітер в південній частині неба, тоді як Марс на сході матиме червонувате світіння, а Сатурн з'явиться із жовтим відтінком. За Венерою, Сатурном і Нептуном можна буде спостерігати лише кілька годин, щойно стемніє. За словами науковців, хоча парад планет може виглядати як горизонтальне вирівнювання, це лише ілюзія, заснована на нашому погляді із Землі. Адже насправді усі планети розташовані на різній відстані. Вирівнювання планет або парад – це видовищні астрономічні події, які можна спостерігати неозброєним оком. Велике вирівнювання планет відбудеться 21 січня, а велике повне вирівнювання очікується 28 лютого.
З одного боку від Сонця буде 6 планет. Паради планет – це періоди внутрішньої трансформації та стратегічного планування. І як побачити парад планет? Видимість об'єктів в небі залежатиме від рівня освітленості, місця проживання, ясної погоди та яскравості кожної планети. З точки зору астрології, парад планет 25-го року – це потужна подія, яка принесе енергетичні зміни. Це період внутрішньої трансформації та стратегічного планування. І це ознаменує кінець старого та народження нового, впливаючи на всіх по-різному. 21 січня місяць досягне фази своєї останньої чверті, що полегшить умови спостереження. І цієї ночі жителі північної півкулі зможуть побачити Сатурн та Венеру близько один до одного на заході. Також у січні під час параду планет на вечірньому небі неозброєним оком буде видно Марс. На початку ночі він буде на сході, та Юпітер на півдні. А Уран та Нептун можна буде спостерігати лише через телескоп. Уран виявиться правіше Юпітера, а Нептун прямо над Венерою. Особливості січневого параду планет. Кожна планета буде розташована у своєму сузір'ї. 6 планет – Марс, Юпітер, Уран, Нептун, Венера та Сатурн. Цей парад планет збігається з піком ретроградного Марса, який у протистоянні із Сонцем та Плутоном. Це вирівнювання стане каталізатором для внутрішньої трансформації та переоцінки життєвих цілей. Ретроградний Марс зверне увагу на аналіз минулих помилок, звільнення від марних дій та уточнення пріоритетів. Юпітер – найяскравіша зірка. Ретроградний Юпітер підтримає глобальний погляд на те, що відбувається, підказуючи нам перспективні напрямки нашого розвитку. Уран – тьмяна точка, потребує оптичних приладів. Уран ретроградний і принесе несподівані прозорості, допомагаючи знайти оригінальні рішення для старих проблем. Венера – найяскравіша зірка, легко помітна навіть за умов міського освітлення. Венера починає входити в ретропетлю з 28 січня і розпочинає процес перегляду цінностей та стосунків.
Сатурн знаходиться неподалік від Венери. Сатурн в з'єднанні з Венерою задасть сурові рамки, допомагаючи навести лад в емоційній та фінансовій сферах. А Нептун – слабке світіння, також можна побачити тільки через телескоп. Нептун, що готується до інгресії в Овна, посилить інтуїцію, сприяючи усвідомленню справжньої мети. І в цей період також будуть видні зоряні скупчення Плеяди та Гіади, а також яскрава зірка Альдебаран. Рекомендації на цей період. Цей парад планет зверне увагу на внутрішню роботу, аналіз старих підходів, звільнення від непотрібного та стратегічне планування. Енергія ідеально підходить для перегляду пріоритетів та підготовки до подальших дій. У любовних стосунках почуття можуть загостритися. Люди здатні відчувати сильну пристрасть чи прихильність і навіть ревнувати об'єкт своєї симпатії. Цей період може сприяти перегляду поточних відносин і призвести до обговорення сумісності, цілей та пріоритетів партнерів. Час, коли у партнера можуть виникнути питання: «А ти точно зі мною?» Ми дивимося в один бік, а в професійній діяльності під час параду планет з активною участю Марса та Юпітера можливе зростання амбіцій та посилення прагнень до кар'єрних висот. Люди можуть стати більш швидкими, готовими брати відповідальність, щоб вирішувати поставлені завдання. Може з'явитися відчуття того, що ви чогось можете не встигати. А Венера допоможе сформувати хороші умови для плідної співпраці, що сприятиме зростанню кар'єри. Сатурн надає можливості для подолання труднощів, проте його присутність може вказувати на необхідність переосмислення своїх професійних цілей та, можливо, зміни виду діяльності. Уран здатний стимулювати різкі зміни, які виявляться в результаті необхідними для кар'єри. Важливо в цей період планувати і правильно розставляти свої пріоритети для реалізації своїх цілей. Також варто розвивати творчий потенціал, займатися мистецтвом, музикою, літературою чи будь-якою іншою творчістю, щоб емоційно бути в потоці. У фінансовому стані участь у параді планет Юпітера та Венери віщує період економічної стабільності. Юпітер асоціюється з матеріальним достатком, тоді як Венера привносить гармонію та естетику. Для того, щоб отримати зростання у фінансовій сфері, необхідно буде йти швидше, ніж звичайно. Можливо, буде потрібно коригування бюджету або зміна інвестиційних стратегій.
А в самопочутті під час параду планет люди часто можуть відчувати тривожність, що негативно може відбиватися на самопочутті. Можуть виникати симптоми стресу, порушення сну чи головний біль. Тому дуже добре буде запроваджувати в цей період регулярну фізичну активність. Також можуть допомогти медитація, йога, дихальні практики, мантри. Прослуховування класичної музики теж може допомогти впоратися з тривогою. Це відмінний час для перегляду життя, раціону харчування та фізичних навантажень, що в результаті позитивно вплине на загальний стан. Вплив параду планет на знаки. Як говорилося вище, парад планет здатен впливати на емоційний стан, мотивацію і навіть на рішення, що приймаються, особливо якщо враховувати зодіакальну приналежність. Для знаку Овен, Лев та Стрілець вогняні знаки під час вирівнювання відчують потужний приплив енергії. Вам захочеться активно рухатися до нових цілей, а амбіції буквально можуть зашкалювати. Однак важливо пам'ятати про необхідність помірності, щоб уникнути вигоряння та травмування. Період сприятливий для фізичних навантажень, але обережність у спонтанних рішеннях стане запорукою успіху. Для знаку Телець, Діва та Козиріг земні знаки можуть мати справу з нестабільністю у фінансовій сфері. Вам рекомендується уникати ризикових інвестицій та ретельно перевіряти всі фінансові пропозиції, незважаючи на можливі труднощі у справах. В особистому житті можуть з'явитися приємні моменти. Це може бути як несподіване визнання, так і зміцнення відносин. Для знаку Близнюки, Терези та Водолій. Для повітряних знаків це час інтенсивного інтелектуального розвитку. Успіх супроводжуватиметься у навчанні та пошуку нових контактів. Проте у професійній сфері вам варто уникати поспішних рішень. Важливо проаналізувати кожну нагоду. Раки, скорпіони та риби. Водні знаки зіштовхнуться із бурею емоцій. Можливі як позитивні, так і напружені моменти, особливо в сімейних відносинах. При цьому творча енергія буде на піку, що дозволить представникам цих знаків реалізувати давно задумані ідеї. Головне – знайти баланс між роботою та особистим життям, щоб не прогавити саме важливе.
Парад планет тисячоліттями захоплював людство. Про це свідчать різні артефакти, знайдені в давньоєгипетських храмах, вавилонських табличках і китайських календарях. Давня цивілізація майя інтерпретувала парад планет як попередження богів, тобто парад планет завжди оточений міфами. Вважається, що це явище впливає на енергетику Землі, викликаючи зміни в настрої та самопочутті. Парад планет буде видно практично з будь-якої точки Землі увечері. Оптимальний час для спостережень може трохи відрізнятися залежно від розташування спостерігача. Для більшості планет спеціальне обладнання не знадобиться, якщо небо буде ясним. Однак для спостереження Урана та Нептуна знадобиться телескоп, що можна і не можна робити під час параду планет. Кожна з планет має власну енергетику. Якщо у звичайний час сили небесних тіл роззосереджені за різними знаками зодіаку, то зараз все це підсумовується, начебто увімкнеться великий космічний каталізатор. Багато народів проводили цього дня магічні ритуали, оскільки вважалося, що поєднання небесних тіл посилює ефект чаклунства. Деякі легенди свідчать про пробудження стародавнього зла, істот, що прокидаються під впливом великого параду планет. Йдеться про птахів, драконів, демонів, які керують долею людини. В астрології рідкісна астрономічна подія – це чудовий шанс заробити собі гарну карму на майбутнє. Тобто в цей період добре допомагати нужденним, займатися благодійністю та проявляти чуйність. Варто бути напоготові, адже цієї доби Всесвіт може подавати дуже важливі сигнали. Тож звертайте увагу на символи Всесвіту, які можуть давати підказки і підказати щось важливе. Та уникайте конфліктів і прийняття важливих рішень. Але парад планет буде видно як мінімум 5 днів після 21 січня. І не забудьте відзначити у календарі і поглянути на зірки. Раптом саме цей момент стане початком чогось абсолютно нового та дивовижного у вашому житті. Це не просто рідкісна астрономічна подія, це свого роду сигнал від космосу, який може стати поштовхом змін у житті кожного з нас. І, можливо, саме цього дня Всесвіт відкриє нам нові горизонти, надихнувши на втілення найсміливіших мрій. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!